Друзі, соціальний проект «Добра кава» стартував. Ми в кафе-ресторані «Опал», і в нас перший гість, який добрий на початок. Бо кажуть, чоловік завжди добрий на початок. Юрій Комарницький, відомий стрийський громадський діяч, шоумен, а також засновник та продюсер фільму легендарного «Стрий. Легенда», який вирішив сказати так нашому проекту. І в тому числі Юра є моїм другом, і ми його запросили в гості для того, щоб бути таке інклюзивне спілкування за кавою.
Дякую, Тарасе. Дякую ресторану «Опал», який люб'язно погодився і підтримує такі проекти. Хочу сказати, що кожного разу, коли ми зустрічаємося, проводимо спільні певні заходи, я завжди наголошую на тому, що не бачити – це одна з найбільших проблем, тому що дев'яносто відсотків інформації ми отримуємо саме через зір. І в першу чергу, кого ми маємо підтримати, звичайно, це тих людей, які мають проблеми зі здоров'ям, мають серйозні проблеми, і в тому числі люди незрячі. Тому те, що робить Тарас, що він зумів знайти в собі сили в першу чергу, тому що він народився незрячим, і він об'єднав інших людей, які мають такі ж проблеми, і своєю, своєю діяльністю, своїм життям він є для них всіх прикладом і мотиватором таким, тому що він закінчив університет і сам навчився музичної нотної грамоти, сам пише пісні, сам складає музику. Це так. І кожного разу, повторюю ще раз, коли я разом зі своїми друзями, партнерами проводимо будь-які заходи, ми в першу чергу намагаємося запросити і надати місце для людей, які мають такі потреби, тому що це надзвичайно важливо для них, тому що є навіть, навіть стара така хороша приказка: від суми і від біди ніколи ніхто не застрахований, а тим більше від втрати здоров'я, особливо зараз, коли і, і коронавірус, і, і війна, і інші речі, ми не знаємо, що може статися з нами завтра, післязавтра. Тому, власне, я закликаю всіх, в тому числі, підтримувати, власне, людей, які мають проблеми. Тому саме сьогодні я тут відгукнувся, і на майбутнє також ми будемо постійно підтримувати.
Дякую тобі. Дякую, друзі. Дякую.